Всіх вітаю, з вами Марія та філіжаночка про сюрпризи грудня. Тож давайте розглядати. Смачної вам кави та цікавої історії від філіжанки. Давайте будемо починати з особистого життя. Дивіться, сюрпризом для когось з вас, бо філіжанка ж загальна, для когось з вас сюрпризом буде те, що треба буде як обирати. Якісь моменти пов'язані з роботою, і якісь моменти пов'язані з родиною, з сім'єю. І ви, як знаєте, от, аби встигнути. І дивіться, для когось це для жінок буде ситуація, а для когось це от чоловік, хтось з чоловіків з вашої родини. Це будь-ким він може бути вам. Для когось чоловік, для когось син, для когось батько, брат. Багато чого буде йти від цієї людини. І багато в чому це він так, знаєте, от як розриватись між родиною та роботою. Бо, або, знаєте, ще для когось тут таке, що буде тягти роботу додому. Тобто, ну, цілий день його не бачили, а ще й прийшов додому і теж зайнятий роботою, і не підходь, і не заважай, і всяке таке. Потім для когось з вас тут просування вперед, теж воно більш пов'язано з чоловіками в родині. Просування вперед, людина як зачепиться за якусь можливість, за якесь спілкування з іншою людиною і буде, от знаєте, як разом будуть про щось там мріяти і до чогось, ну, досягати якоїсь мети. Це, як знаєте, одне бажання на двох. І тут є можливість виконання цього бажання, але, ну, воно не буде тільки в межах грудня. Це може бути, ну, якось так, знаєте, грудень місяць, коли роблять перші якісь кроки, або воно ще й навіть для когось не кроки, а як планування, що от почнеться новий рік, будемо працювати над цією ситуацією. І треба розуміти, що Тут ретельно треба буде розуміти, підбирати собі подальших якихось, ну, як співучасників цієї ситуації, бо, ну, тут не всі будуть корисними для цієї справи. Бо є тут показаний один чоловік, він, як знаєте, він би стягнув собі цю ідею, але він би не спілкувався от з цим оточенням, він би собі сам щось робив би, і воно, як, знаєте, оця ідея, вона йому як допомога в його житті, але ж він не наполягає на тому, щоб разом з тими, кому прийшла ця ідея в голову, спілкуватись, продовжувати і взагалі щось робити. Він би сам собі б щось би так тихенько. Потім прояснення багатьох ситуацій саме у стосунках. Ну, багатьох, не так, щоб дуже і багатьох, воно може і більше у вас там якихось питань є, але два показані точно прояснення. Потім ось тут зустріч, якась така довгоочікувана зустріч з чоловіком, але щось він одразу образиться. От знаєте, як він чекає з дороги жінку. Жінка йому щось каже, щось йому промовляє таке, що він чекав геть іншої інформації. І от як почує, готуйтесь, образиться і дуже сильно образиться. Для когось це може бути, знаєте, як от він планує собі одну зустріч, ну, наприклад, на одне число, а воно там трошки інакше може бути. Але там жінка собі знає, як і коли воно буде. Взагалі-то він не може, ну, не має впливу навіть на обране її число. Потім для когось розумійте собі, що якась ви собі щось там навигадували стосовно чоловіка, ну, певного чоловіка. Ви, ну, якось його образ у ваших думках, він є. Ви знаєте, це як мильна кулька. Оце, що ви навигадували, воно не обов'язково, що воно там справдиться для вас. В когось тут є можливість завагітніти у грудні, тож, будь ласка, якщо ви не плануєте, то будьте обережні з цим, щоб потім не прийшлось нічого з тим робити.
І, звісно ж, ця інформація для тих, кому це актуально. Так, далі, ось тут у нас онуків очікуйте, хтось у гості до себе, будете нянчитись з онуками, чи з онучком, чи з онучкою, невеличкі. Дитинка така, знаєте, ще може до рочку, може там трошки більше року. Потім, чим ще буде для вас важливий грудень? Дивіться, дуже швидко треба буде багато чого робити в грудні. І це, знаєте, от ви будете справлятись, і саме це буде як підкреслювати, яка ви цінна людина. Або для своєї родини, або для колективу, в якому ви спілкуєтесь, працюєте з людьми. Тут є літери, я назву, для кого це більш за все підходить. С, Н, К, С, Е або Е. Так. І дивіться, там не весь грудень так треба буде дуже-дуже, а десь от на протязі 15 днів. Може, 15 робочих днів. Не обов'язково, що календарних, це може бути просто робочі дні. Так, далі. Робота соціум. Давайте тут подивимось. Багато питань можна буде вирішувати за телефонними розмовами. І навіть, знаєте, так, вирішити і крапку поставити. Для когось важливо буде спілкування з вашими співробітниками. І, знаєте, таке, от як справедливо оцінюєте людину, ситуацію, в якій людина опинилась. Бо тут показана така ситуація, коли ви трошки, бува, поспішаєте висновки зробити. Ну, знаєте, як людині, скажімо, ярлик навісити. Тут не всі ситуації, вони вам, ну, відомі, як вони є. Ну, чи ви їх бачите, як воно є насправді. Воно, знаєте, вам краплинка з того, що коїться насправді, відома, вам воно видно, а от багато чого воно як за вашою спиною діється, і ви навіть не знаєте, чому людина так себе поводить і що її Ну, і штовхає на такі вчинки, на таку поведінку. Потім зверніть увагу, якусь інформацію вам буде доносити чоловік з вашої роботи, з яким ви спілкуєтесь, який балакає багато і який буде говорити про зміни, про вирішення питань, про те, що щось прояснюється, щось, знаєте, воно стає відомим. Ну так, знаєте, люди над цим чоловіком багато людей сміються, але ж він не завжди, знаєте, каже якісь дурниці. В його речах багато такого, знаєте, от треба б дослухатись, бо людина розуміється на тому. А от його чогось так сприймають, ну так, посміються і далі йдуть, і не дослухаються даремно. Потім ось тут мені показана жінка. Угу. Дивіться, поринає просто з головою в ситуацію, в якій їй просто треба розібратись. Потім, як розбереться, з якимись паперами буде поспішати щось робити. Літера А, Л, П, тут поряд літера З, Е, літера Є, літера Т. Ось такі літери. Хтось навіть, знаєте, спостерігає за цією людиною, як вона впорається. Не втручаються в ситуацію, ну, знаєте, якось воно, коли ситуація тільки цієї жінки і стосується, більш нікого. Тож люди просто от з цікавістю спостерігають. Трошки здивування, навіть такий переляк когось очікує в тому сенсі, що, знаєте, людина, щось було зроблене. Людина собі десь поставила крапку і вважала, що, ну, справа зроблена, все, там більш не треба до цієї справи повертатись. Але спілкування з жінкою звертає увагу на ту справу, і людина розуміє, що, божечки, а я ж там наплутала, наробила такого ж, треба ж переробляти. І от якось людина буде, ну, як повертатись до якоїсь ситуації, в якій була певна в тому, що все так, як слід зроблене, все добре. Ну, воно виявиться, помилка виявиться, і це вже непогано, це вже добре, що у людини є можливість цю помилку виправити.
Це не виглядає як якийсь там скандал, ні. Спокійно люди між собою обговорили ситуацію і вирішили, що треба зробити трошки інакше. Потім ось тут мені дві жінки по роботі показані. Одна висока, інша, навпаки, така низька зростом. Спілкуються, вважаються подругами між собою, але дивіться, як воно мені тут показане. Між людьми є розкол. Люди спілкуються між собою, прикидаючись подругами, бо насправді одна до іншої, ну, мають питання, мають, скажімо, от якісь такі незадоволення одна другою мають. Ну, таке. Але ж для всіх вони подруги-подруги. Так. Ось тут жінка з чоловіком десь робоча ситуація, щось трошки так, знаєте, образяться. Захищати жінку буде інша людина. А от чоловік, знаєте, на нього посипляться і образи, і будуть йому виказувати. Тут якось так люди незадоволені будуть його поведінкою. Ось тут є літери А, Д, С. Все, більш тут літер не бачу. Так, це я вам пояснила. Зміни грудень по роботі для багатьох з вас принесе обов'язково. Зміни такі, що не одразу ви там зайдете ну, в ці зміни і будете їх опрацьовувати, треба буде ще розібратись. І ось тут для когось з вас показана незлагоджена робота в колективі, на жаль. Бо люди будуть затягувати оце, знаєте, от якби вони всі разом розібрались в ситуації і всі разом вирішили, як що треба робити, було б легше. А так вони як на якісь такі, знаєте, от по дві людини, по три людини розділились, і між собою нема дружніх таких стосунків. І, ну, воно там затягнути трошки буде. Ну, потім вони якось налагодять роботу, але ж спочатку можна було б і швидше, якщо чесно. Давайте ось тут розглянемо.
Питання від жінки відвалиться. Таке, що, знаєте, воно довго там щось було питанням, вона ніяк не могла себе опанувати, щоб розібратись з цим питанням. Це, як, знаєте, поспілкуватись з іншою жінкою, поспілкуватись, обговорити якісь питання. Ну, нарешті, от до кінця грудня вона це зробить. Це, знаєте, як не хочу переходити в наступний рік з боргами. Ось так воно і виглядає. От розібратись треба. Так, далі. Тут чоловік мені показаний, який, знаєте, от як от щось запалає в ньому, от бажання якесь таке, коли у людини якась ідея виникла, і от я хочу це зробити, і от і край. От поки не зроблю, я не заспокоюсь. Ну, тож буде влаштовувати якусь там ідею в життя, втілювати. Щось жінка навіть дивуватись буде, що його так захопило це питання. Ну, хай робить. Воно не показано, що щось там дуже щось погане. Воно як до ладу щось приводить людина, якісь. От знаєте, коли в своєму оточенні, в своєму спілкуванні ця справа для нього от про один, два, про двох людей йому, от, знаєте, все буде зрозуміло. Він якось так для себе цих людей буде бачити трошки інакше, він трошки їх відштовхне від себе. І жінка тут буде і цьому дивуватись, що, Боже, я ніколи не думала, що ти зможеш якось переглянути своє відношення до цих людей. Ти ж так їми був задоволений. Ну от, до певного часу. Потім ось тут мені показана людина, яка буде розігрувати перед жінкою, от знаєте, як пантоміму якусь, як ляльковий театр влаштує. Ну, тут і розраховує на довірливість, і дійсно тут дуже довірлива жінка. От знаєте, все, що він їй, він, чоловік, все, що він їй розказує, вона всьому вірить. Ну, зміни там потім будуть, але вони й непогані.
Давайте трошечки я загляну туди далі. Ну, вони в корні змінюють якусь ситуацію от між ними, в справах. Може, він підказує цій жінці, як їй вести свої справи, ну, її справи. І це, знаєте, до зростання людину веде. Тож хай розігрує цю пантоміму, хай їй допомагає розібратись тут у якихось заробітках, у якихось грошових моментах людина допомагає. Воно трошки буде заплутано виглядати, але людина потім якось собі розбереться. Тут літери Г, зараз літера Л, У, С. От з літерою С взагалі тут треба буде дуже ретельно попрацювати, тут змін багато повинно бути. Літера Т, Г теж сюди відноситься. От такий грудень з сюрпризами, з такими сюрпризами для вас, для глядачів. Тож дякую вам всім за проведений разом час. І дуже-дуже вам бажаю, хай цей грудень принесе вам багато користі, багато цікавого, багато приємного. Хай він буде і з приємними новинами, і з гарними людьми. І бережіть себе, будьте здорові і щасливі. Побачимось в наступних відео. Всім пока!